Так, хочу поставити ось такий з генератора показчик рівня палива. Е, механічний, тільки тут була стоячка отака маленька. Я виміряв, що її треба, щоб до краю, від краю до краю було сімнадцять сантиметрів. Щоб воно повністю працювало нормально. Нормально. Залишилось вирізати під нею і прикрутити. Прикрутити це ще трошки, трошки треба погратися. Ну, таке будемо пробувати. Отакий вийшов отвір. Сюди стає. Це залишилось промити бак і зафіксувати, ну, резиночку зняти. І буде отак, отак пустий. Так, ось такий результат у нас по показчику палива поплавковому. Спочатку я його поставив, зробив от таку проволоку замість рідної. Вона в два рази грубша, важча. І він просто пух, втопився. Просто був перебор ваги. Сьогодні вже взяв тоньшу проволочку, вона не, не прокалена, нічого, це для підв'язки винограду. Тоненька, але тут навантаження такого нема. Попробував такі проволочки, поплавок плаває. Ну, пливає, значить, добре. Зробив з тоншої проволоки штангу, бо рідна до бензинового генератора коротка. І вона виходить тільки в цю сторону поплавком, бо тут у нас йде бак з вигнутостю, тут з вигнутостю, ну, тут оптимально звідси сюди поплавок, бо тут у нас квадратний. І додатково отакий клей-гель, дуже добре склеює. Попробую, щоб не просочувалась солярка. Ну, вроді все працює. Бак чуть не повний заливав, от воно і показує неповний. От таке. Кому сподобалось. Далі побачимо, чи буде текти.